Добрий день всім, шановні глядачі. Сьогодні хотів би вам представити короткий відгук про володіння комбайном Sampo п'ятсот вісімдесят. Даний комбайн у нас вже знаходиться три сезони і вже ми побачили, як він працює, вивчили його слабкі сторони та плюси, які в нього є. І зараз вам трішки про них розповім. Комбайн має жатку два шістдесят п'ять чистої коси. Встановлені стеблепіднімачі, потім ось такі ще е, розділювачі маси також є. Вони, ну, дозволяють, якщо ти пшеницю, наприклад, збираєш, да, і в тебе велика маса, то допомагають її проходити на стіл. Так, мотовило піднімається досить високо тут, можна збирати і ріпак, і соняшник. Хто пробував, я бачив, деякі колеги збирають на такому комбайні соняшник. Швидкість обертання мотовила регулюється варіатором. Варіатор, на варіаторі стоїть електродвигун, який збільшує або зменшує оберти обертання. Потім також можна регулювати висув мотовила вперед-назад. Це також регулюється з кабіни електродвигуном і вильот. Е, да, жатка кріпиться ось так от. Тут є е, такий механізм, який дозволяє її швидко знімати, що є теж плюсом, да? Якщо десь потрібно е, зняти. Але це рідко потрібно, тому що комбайн досить е, вузький, да? Якщо вам потрібно десь проїхати по якійсь вулиці вузькій чи ще десь, він е, виходить лише за габарити коліс, наприклад, там десь по п'ятнадцять сантиметрів з кожної сторони. Знизу встановлений один циліндр. Також там є е, опора, да, якщо вам потрібно підняти і зафіксувати, це теж можна зробити, і пружина, щоб як ти їдеш, там, наприклад, в яму в'їжджаєш, воно амортизує, щоб не рвати циліндра, штоки. Ось тут встановлений дозатор. Е, і всі органи керування тут ідуть. Тут кришка, якщо її зняти, то можна побачити барабан. Тут кришка в наклонну камеру йде. Огляд. Ось тут встановлюється акумулятор на комбайні. Так, ось тут є запасна коса, ось тут встановлюється. Хто буде собі купувати комбайн, можете звертати увагу, чи є. Ось тут регулюється, я так розумію, це шнек від, від стола, да, відстань його.
Так, з цієї сторони. З цієї сторони в нас бак, е, шнек. Ось тут такий механізм. У нас немає цієї кришки, яка досить корисна, да? Коли ти молотиш, то можеш і не відкривати шнек. Тому що інколи не потрібно цього шнека, але ти мусиш його відкрити, бо в іншому випадку буде випадати зерно. Це один із нюансів по цьому комбайну, плюс чи мінус. Ну, не знаю, мабуть, мінус. Так, е, далі. Далі. Тут ступеньки. Залазимо в кабіну. По кабі... По кабіні. По кабіні. По кабіні все досить непогано, скажімо так. Ось глушити, ось газ. Малий, повний. Тут жатка, мотовило, варіатор. Заводити ось тут. Також великий плюс, що тут є, можна слідкувати оберти барабана, тому що не всіх є, і швидкість руху. Три швидкості має, три вперед, одна назад. Ось тут в нас включається комбайн. Тут регулю... можна регулювати обороти, обертання барабану. Ось тут під барабаня затягується. Ось це включається жниварка. Тормоза, щеплення. Оце нахил руля. Це вигрузна труба. Так, бункер. Бункер в комбайнові десь тона плюс, да, тона двісті, десь так. Якщо набивати повний, то буде десь тона двісті, тона триста, плюс-мінус. А може і більше, якщо я ніколи не заміряв. Можу сказати лише одне, що якщо набиваєш три повних бункера, це повний прицеп два П Т С чотири. Так, далі ми йдемо далі. Нюанс, який в нас був великий по цьому комбайну в цьому році, він у нас стояв тиждень, це варіатор і шків, і ось ці шківи, і вал вітру. Ось цей вал е, приводить в рух весь комбайн. Це, відповідно, ходовий варіатор, а це вже пішло на привід комбайна. Ось цей вал напряму з'єднується з двигуном. Двигун встановлений з тієї сторони поперек комбайну.
Е, як хто буде купувати, обов'язково звертайте на це увагу. Це найбільш проблемна деталь в цьому комбайні, це ось цей вал вітру. З тієї сторони він кріпиться до маховика на муфти, і ті муфти дуже часто розбиваються. Там стоять салінблоки резинові. Якщо розбиваються ті салінблоки, виходить так, що тут лише один підшипник. Там е, напряму стоїть на маховикові цей вал. Немає другої точки опори. Коли е, розбиті ті муфти, той кінець валу починає гуляти і починає гнути цього вала. Ми його двічі в цьому році вже рівняли, цього вала. Потім е, ми замінили салінблоки, поставили ще один підшипник посередині вала, і ситуація стабілізувалася. Тому це дуже великий нюанс. Як, що відбувається, коли там розбито, починається великий мандраж і лопає ось цей болт. І розходиться варіатор, і комбайн стає нерухомий. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Тут стоїть підшипник, вал тут сороковий. Стоїть підшипник, не пам'ятаю точно, двісті шостий чи двісті восьмий з корпусом. Вартість цього підшипнику нового сім тисяч. Тому, тому, тому його потрібно обслуговувати. А також потрібно часто замінювати ось ці підшипники, які встановлені ось тут знизу на е, шнеках. Це шнек на домолот. На домолот. І ось тут на ось цьому шнекові, що вже йде зерно в бункер теж. Тут він часто виходить з строю, там, вони недорогі ці підшипники, там триста-чотириста гривень один, е, можна замінювати кожного року. Е, також по двигунові. Двигун тут встановлений Вальмет трьохциліндровий, сімдесят десь п'ять кінських сил, здається, по характеристиках. Е, він трьохциліндровий, робота його е, досить жорстка, скажімо так. Е, і тому ті подушки е, може часто, <clears throat> е, часто може надривати. І за рахунок цього він досить жорстко робить цей комбайн. І він нестабільно, да, як чотирьохциліндровий. Тому е- мотор добрий, да, нічого не скажу, але краще чотирьохциліндровий або шестициліндровий.
Що я вже помітив, да? Краще брати комбайна з таким двигуном, бо трохи ним тіпає. А так, в принципі, вистачає потужності, нормально працює цей двигун. Е, нюанс, який в мене був, і що стартер Bendix в вінець заходить, раз заходить, раз не заходить. І не знаю, що вінець нормальний, і Bendix добрий, і стартер все окей. А чомусь буває не заводить. Е, ну, як вам сказати, не входить в зацеплення, да? Ну, але підходиш напряму тут, замикаєш, і потім він заводиться. Оце ще такий нюанс в мене є. І це я вже чув, що в мене він не вперший, цей нюанс. По колесах тут колеса добрі стоять. Nokian на даному в мене на комбайні двадцять шість, теж, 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 теж добре. Задні колеса теж гарні тут на цьому комбайні. Плюсом комбайна є січкарня, яка тут стоїть, тому що дуже часто і ми з нею постійно молотимо. Ось. Січкарня на рухомих ножах. Вже досить стерті ці ножі, вони тупі, вже потрібно їх на іншу сторону. Ого, десь щось спіймали. Там протиріжучі пластини стоять. Ось такий комбайн. Так. Яка ж цінова категорія цих політика цих комбайнів? Такий комбайн на ринку коштує від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Можна знайти і дорожче, все залежить від стану. Наприклад, ось цей комбайн десь буде коштувати тринадцять сімсот, тринадцять дев'ятсот. Ну, придбав я його за чотирнадцять п'ятсот. Але роки йдуть, відповідно, якась е, амортизація природня, вона теж відбувається. Е, масло, яке заливаємо масло? Масло ми заливаємо джондіровське в двигун. Фільтра змінюємо оригінал або замінники ставимо. Замінники, скоріш за все. Е, по паливу. Витрата палива десь плюс-мінус десять літрів. Залежить від маси, від культури. Продуктивність даної машини. По продуктивності, якщо соя, можна сім-вісім можна молотити. Все залежить від чи працює, чи не працює, хто комбайнер, хто відвозить. І такі речі. По пшениці, звичайно, менше п'ять-шість. Це на полі. На городах менше, тому що час, часто потрібно переїжджати. Тому За свої гроші, за дванадцять, тринадцять, чотирнадцять тисяч, я думаю, цей комбайн вартує, тому що він дійсно працює. Е, да, хтось хвалить John Deere, каже, що, що краще. Да, не спорю, може і краще. Claas теж, мабуть, краще, але відповідно там цінник в півтора рази вищий з такою ж самою жниваркою. Е, і той працює, і цей працює. Тому кожному своє, кожен вибирає на свої, на свої гроші. Якщо у вас там, я вам сказав, яка продуктивність, все залежить, як будете слідкувати за комбайном і хто буде молотити. Буде працювати. Тому всім гарного дня. Якщо сподобалось відео, можете поставити палець вверх, підписуватись на канал. Якщо щось цікавить, пишіть, буду знати, з радістю відповім. До побачення.